Якось на сонці народився незвичайний кролик.
Я народився.
І сталося так, що він потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів.
Привіт.
А що сталося далі, ми з вами зараз і дізнаємось.
Безладдя.
Мені
Тоді домовились.
Я за. Сімейка собачок.
Ой, потечки.
Ярмарок.
Молодці.
Барабанний дріб. Крібле. Робле. Бум. Ай. Вибачте, але я не знаю, як це робити.
Ну, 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 маленька, не плач. Знайдемо ми твою ляльку. Не плач.
Ну що ж, смотримо тільки на давай.